Казка про котика, який потрапив у Minecraft. У маленькому будиночку на краю міста жив собі пухнастий сірий котик на ім'я Мурчик. Він дуже любив гратися з дітьми, лазити по деревах і, звісно ж, досліджувати все нове. Але найбільше Мурчик цікавився тим, як працює ноутбук його господаря. Щоразу, як хлопчик Максим вмикав гру Minecraft, котик уважно стежив за блоками, пікселями і рухами героя на екрані. Одного вечора Максим заснув просто біля комп'ютера. Мурчик тихенько підкрався до клавіатури, торкнувся лапкою блискучої кнопки, і раптом навколо засвітилося яскраве світло, і котик зник. Мяу! Промуркотів Мурчик, розплющивши очі. Він стояв серед блокових дерев і дивився на квадратне сонце. Все довкола було дивне. Небо квадратне, квіти квадратні, навіть трава квадратна. Де я? Подумав Мурчик. Це що, той самий Minecraft? Котик рушив досліджувати світ. Він зістрибнув із блоку на блок, перестрибнув через кубічну річку і натрапив на корову. Вона теж була вся з квадратів. Му, пролунало. Няу, відповів Мурчик. Вони швидко подружилися, і корова порадила йому знайти селянина, який, можливо, знає, як повернутися додому. На своєму шляху Мурчик збудував дерев'яний човен, переплив квадратне озеро, розігнав кількох зомбі і врятував курочку з пастки павука. Курочка на знак вдячності подарувала йому яйце та крила з пір'я. Може, збудую літак? Подумав Мурчик. Та спершу він нарешті знайшов село. Там жив мудрий селянин на ім'я Блокан. Щоб повернутися додому, ти маєш знайти чарівний портал. Але його охороняє дракон у краї кінця, сказав селянин. Няу, сміливо відповів Мурчик. І він рушив у мандрівку. Було багато пригод. Мурчик копав печери, знаходив алмази, змайстрував собі броню шкіри, а потім навіть золотий меч. І ось у темному замку він знайшов портал у край кінця.
Там на нього чекав величезний дракон. Але замість того, щоб битися, Мурчик просто замовкотів. Дракон здивувався, нахилив голову і розсміявся. Ти перший, хто мене не боїться, а муркоче. Повертайся додому, хоробрий котику. І дракон допоміг йому пройти через портал. Мурчик прокинувся на клавіатурі. Максим вже не спав і гладив його по спинці. Ну й наснився ж мені сон, подумав Мурчик. Але в його лапці лежало маленьке квадратне перо.